Добрий раночок. У мене кофе. Так, все пополивала вранці, квітульки полила, любуюся своєю ось цією композицією, назвемо це так. Такі вони гарні. Подивіться, яка петунія. Так швидко вона росте. Ось ця, до речі, штучка мені подобається, не знаю назву. Ось. Це у мене з минулого року. Купувала в минулому році, вона непогано перезим... Ну, як непогано. <laughs> Коротше, вона замерзла взимку, але е, весною щось тут відбила. І я ось так пересадила окремо в горщик, і дивіться, як вона класно звисає. Ось ця штучка класно виглядає. Є у мене та, що перезимувала. Невеличка, це я, мабуть, весною купувала. Якось так називається, щось там з зіллям <laughs> пов'язане. Не пам'ятаю точно також. Гарненькі такі тут. Ось моя сурфінія молоденька тепер стоїть також тут. Це така плетучка горіла на сонці, то я прибрала сюди, може тут їй буде більш комфортно. Оце так, любуюся. Гарні. Ну, оце взагалі шикарно. Шикарна. Щось схоже на сукуленти. Коротше, це таке. Я думаю, можна висадити її в ґрунт, вона по землі буде класно плестись. Така ґрунтопокривна. А що ж це в нас? Ем... Крутиться, коротше, крутиться на язиці, не можу <laughs> згадати точно, як називається. Якесь там зілля. Ну і іпомея.